Зайшла в торгівельний центр, називається Галерея Грюнвальдська. І тут експозиція, я думаю, що це репродукції <laughs> цих картин. Я не думаю, що вони просто так тут були. Оригінали, я думаю, оригінали десь за тридцятью п'ятью замками, під склом і так далі. І зараз буду вам показувати. Тут вказані, бачите, ціни. Наприклад, Пол Гоген, When Will You Marry? тридцять мільйонів доларів. Коштує ця картина. Боже, я гадки не мала, що ці шедеври мистецтва, вони такі дорогі. Ну, я думала, ну, в тисячах, в тисячах, а, ну, в сотнях тисяч доларів. Але я не думала, що в сотнях <laughs> мільйонів. Гляньте. Пабло Пікассо, Boy with a Pipe, хлопець з трубкою. Гляньте, сто чотири мільйони двісті тисяч доларів. Та не хіляче так. До речі, мені на всій цій експозиції дуже сподобалася ця картина. Пол Гоген. Треба ознайомитися з його творчістю. Я взагалі люблю а, образотворче мистецтво. Я люблю художні галереї і все таке. Пол Гоген. Я ніколи не була раніше на його виставках. Там Пабло Пікассо. Зараз я вам покажу. Дивіться, <laughs> оце цінники. Нічого собі. Густав Клімт. Портрет Адель Бошбауер. Окей. Така пані. Я люблю такі великі картини. Мені дуже подобається. Портрет Адель Бошбауер. Гляньте. Така пані вишукана. Ще одна картина. Мені дуже подобається. Я навіть здивувалася. Я прийшла взагалі в косметичну крамницю в Росман. Вона сьогодні зачинена або вже зачинена, просто тому що вже вечір, не знаю. Ви знаєте, я коли ходжу десь біля картин, <laughs> я нарешті відчуваю себе в своїй стихії. А, я завжди думала, що я людина, яка ближче до природничих наук і так далі, ну, за сферою а, своєї зацікавленості. Але я ж була в різних музеях, наприклад, в Амстердамі я в дуже багатьох музеях була і не по одному разу, взагалі в Нідерландах, наприклад, в етнографічному музеї. Але все одно, я не знаю, живопис мені подобається більше за все. Сон, сон Пабло Пікассо, сто п'ятдесят п'ять мільйонів доларів картина. Ну так, нічого собі. <laughs> Так. Nude green leaves and bust. Бюст, зелені листя і нюд. Пабло Пікассо. Також дивіться. Так от я після відвідування багатьох галерей почала думати, що все-таки, можливо, я людина мистецтва. Тому що, я не знаю, мені настільки відкликаються. От, наприклад, ця картина, вона мене просто заворожує. Не знаю чим. Вона така настільки моя, <laughs> що якщо б мене зараз було своє, своя квартира, свій дім, я б її собі обов'язково би, ну, <laughs> репродукцію купила, замовила, надрукувала. Ну, не знаю, напевно, що замовила б у художника. Дуже мені подобається. Далі йдемо. Леонардо да Вінчі. Зараз подивимося з вами. Леонардо да Вінчі. Мадонна. Клас, мені подобається. В музей не треба ходити. Бачите? Все тобі клас. Дуже розумно, до речі, зробили. Знаєте, після такого хочеться піти відразу до піти відразу до музею художнього. Ось трошки дивна картина, наче Ісус Христос, але одяг на ньому виглядає як жіночий. Не знаю, якась така трошки дивна картина. Називається «Спаситель світу», чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Я спочатку, я спочатку три останні нулі не помітила. Подумала просто чотириста п'ятдесят тисяч. Ну, я щось таке очікувала, думаю, ну, напевно, що шедеври мистецтва десь вони так і коштують. Енді Ворхол. О, Енді Ворхола я взагалі ніколи не бачила. Ага, Мерилін Монро. Енді Ворхол. Turquoise Marilyn. Бірюзова Мерилін. Енді, Енді.
Вільям де Кунінг, Колета Чача. О-о-о, оце прикольно. Бабки Йошки, костяні ножки. Оце прикол. Вибачте мене, хто там розбирається в цьому видові мистецтва, але для мене це весело. Так, ладно. Піду я ще раз подивлюся на ту картину, що мене зачарувала від Пола Гогена. Треба буде ознайомитися мені з його творчістю. Бо я в багатьох музеях Нідерландів була. Ну, коли там жила у сестри, ще коли просто з візитами приїздила до неї. Просто в гості. Вона постійно мене водила по музеях. То там я закохалася в одного художника, його звуть Ян Стен. А в нього такі, ну, в принципі, в такому звичайному стилі старої нідерландської таверни або старого нідерландського а, такого звичайного побутового життя картини, як у багатьох тодішніх його епохи художників. Але вони завжди дуже веселі. Можливо, я коли-небудь зроблю підбірочку робіт Яна Стена і зроблю як відео з них. Щось у них таке є веселе, знаєте, не просто от відображають дух епохи, не просто відображають тодішній побут, а ще якось вони позитивні. Оця картина також, скажіть, позитивна. Щось мені таке є прикольне. Такі якісь, не знаю, от прямо моя картина, я би її <laughs> забрала, понесла зараз. Ну, це така нехила, триста мільйончиків. When will you marry? О, так, запитання актуальне. When will you marry? Ой, кіно. Все, мої люди. О, а, так це не все, зачекайте, там це ще є шматочок експозиції. Ану, ану. Зараз. Там ще є щось. Може, тут взагалі багато, може, я щось пропустила. Френсіс Бейкон, Джеспер Джон, Джонс. Ану. Ну, погуляйте зі мною. О, це щось таке мистецтво, яке я мало розумію. Френсіс Бейкон. Якісь дивні Three Studies of Lucian Freud. Да. От вам інформація. От, цікавий якийсь пан. Ну, в такому мистецтві я мало розуміюся. Мені воно не подобається.
Jasper Johns. American flag. Просто flag. сто десять мільйонів доларів. Дорогенький флаг. Або прапор. False start. False start. вісімдесят мільйонів. Коротше кажучи, буду я знайомитися з творчістю Пола Гогена завдяки цій експозиції. Все, мої любі, люблю, цілую.